Для громади селища Головне початок будівництва нової школи – довгоочікуване свято. Старе приміщення навчального закладу, де сьогодні навчається чотириста сімдесят дітей, давно потребує капітальної реконструкції і не розраховане на таку кількість учнів.
Приміщення не пристосовані для навчання дітей, вони були просто в якийсь час радянського і до радянського періоду побудовані, а вони абсолютно не пристосовані. Під час уже навчання вони переобладнувалися, латались, де можна було. Населення збільшується, діток завжди приріст іде, а школу, ну, треба було, мусово було школа.
Нова школа в селищі Головне – це вже п'ятий подібний об'єкт, який будують на Волині. Загальна кошторисна вартість будівництва – сорок один мільйон гривень. Рішення про новобудову далось нелегко, але на те й влада, аби ставити та виконувати завдання.
Моя справа, щоб державний, приватний, різний бізнес платив податки вчасно. Моя справа переконати уряд і міністрів, що ці гроші потрібні тут, на Волині, тут, в Головно, і я цю справу роблю. Тому я вам обіцяю, скільки від мене буде залежати, поки я буду при владі, я буду будувати вашу школу.
На початок будівництва нової школи з нетерпінням чекали вчителі та учні, громада селища, районна влада.
Розпочнеться дуже велика справа. Будуть, будуть дітки мати гарні умови, вчителя будуть мати гарні умови для викладання. Місце дуже гарне, поряд церква, але у нас все це вийде разом з вами, з вашою допомогою.
Учні школи зачитали пам'ятку нащадкам, яку символічно помістили в капсулу і замурували фундамент новобудови. Далі справа за будівельниками. До кінця року генпідрядник планує освоїти перші сімсот тисяч гривень.
Школа розрахована на шістсот місць. От ми тут зараз знаходимося. О, початок фінансування вже є. Що таке сімсот тисяч, якщо перевести? Це має зробити третю частинку котловану. Школа дійсно є велика. Я би сказав, що це школа майбутнього.
За християнською традицією фундамент новобудови освятили, а про гарний настрій присутніх на святі подбали учасники художньої самодіяльності Головненської загальноосвітньої школи.